Зустрілися очільники області і представники будівельних підприємств краю, аби в черговий раз обговорити стан справ у галузі. Після кількарічної кризи будівництво оговтується. За перше півріччя цього року 227 підприємств виконали будівельних робіт на 340 мільйонів гривень, що на 7 мільйонів гривень більше за торішній показник. Завдяки державному фінансуванню, а торік з держбюджету надійшло 267 мільйонів гривень, в краї вдалося добудувати десятки освітніх, медичних і комунальних закладів.
Введено в дію дитячі дошкільні заклади в селі Голівці Білогірського району, Кузьмин Красилівського, Слобідка Рехтіївська Кам'янець-Подільського району, Пашківці Старокостянтинівського району, загальноосвітні школи село Буртин Полонського, Слобідка Охримовецька Віньковецького, Гриців Шепетівського, обласний ліцей в місті Хмельницькому, амбулаторію сімейної медицини в Кам'янці Подільському районі, поліклініки, ви знаєте, ніхто навіть надії не плекав, що вони будуть колись введені в експлуатацію в Віньківцях і Волочиську, терапевтичний корпус Новоушицької лікарні, жіноча консультація в Старокостянтинові.
Саме на розвиток будівельної галузі в області реалізують 5 житлових програм, за якими держава допомагає краянам придбати житло. Мова йде про відповідне кредитування та компенсації вартості помешкань. Наразі Хмельниччина четверта в державі за кількістю договорів, укладених за житловими програмами.
На сьогоднішній день вже укладено 108 договорів з громадянами щодо надання державної підтримки в рамках реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів. Сьогодні 83 сім'ї отримали ордера вже на нові квартири. По всім кредитним договорам вчасно виплачується державна компенсація.
Наталія і Валентин Миськові незабаром житимуть саме в цій багатоповерхівці. Вони взяли участь у програмі «Доступне житло» і отримали необхідні гроші на придбання двокімнатної квартири.
Звернулися в фонд молодіжного будівництва, чоловік звернувся, там розповіли йому все, що стосується цієї програми. Почали збирати довідки. І ось мрія збулася. <laughs> Програма дійсно працює, і ми отримуємо житло.
Вартість квадратного метра 5750 гривень. Площа квартири 66 квадратних метрів. Получилось 380 тисяч за квартиру. Кредит дали на 270 тисяч. Перший внесок 110 тисяч. Кредит Ощадбанк видав під 16% річних і 13% відшкодовує держава.
Запроваджені в державі житлові програми підтримують і будівельники, адже завдяки цьому галузь отримує потрібні кошти. Щоправда, просять дещо змінити порядок надання першого внеску.
Допустим, квартира однокімнатна вартістю 200 тисяч гривень. Перший внесок треба внести 140 тисяч гривень. Тобто сьогодні це не під силу простій пересічній людині, виходячи з тої заробітної плати, яку ми сьогодні, скажімо, навіть 3,5 тисячі десь маємо.
Тому сьогодні необхідно було дозволити поетапно вносити, скажімо, оці 140 тисяч, розбити там на 3-4 етапи дозволити.
Будівельники скаржаться на недобросовісну конкуренцію серед підприємств галузі. Мова йде про ціноутворення на житлові квадратні метри. А ще просять допомоги у питаннях зниження відсоткових ставок для кредитування виробництва. Посадовці, в свою чергу, обіцяють сприяти.
Будівельна галузь є якби локомотивом всього виробництва. Тому що сьогодні, як працює будівельна галузь, працює будівельна індустрія і дуже багато людей задіюється в цьому процесі. Попробуємо те, що від нас залежить, все зробити, щоб допомогти вам, щоб не було того тягаря, який лягає на вас. Якщо це від нас буде залежати, ми постараємося все зробити, щоб вам допомогти.
Будівельники кажуть, сьогодні необхідно постійно запроваджувати новітні технології, адже від цього залежить якість виробництва, а відтак і його конкурентноздатність. А ще якість будівництва залежить від підготовки кадрів, яких сьогодні в галузі не вистачає. Тож голова облдержадміністрації Василь Ядуха пообіцяв ініціювати активнішу підготовку в професійно-технічних закладах краю висококваліфікованих мулярів, крановиків, каменярів та інших робітників.